Залишилося 3 дні. Sony A7 III наразі становить 400 доларів у цій транзакції з обмеженим часом. Місяць і Sony A7 III – ідеальне поєднання для початківця астрофотографа. Жовтневий місяць наближається, і з ним чудова можливість для початківців астрофотографів. І якщо ви давно мріяли захопити красу нашого природного супутника, зараз саме час діяти. Ідеальним інструментом для цього завдання буде камера Sony A7 III, особливо у світлі струму, дуже привабливої дії. Протягом декількох днів, до 21 вересня, ви можете придбати Sony A7 III за ціною 1498 доларів, що на 400 доларів менше, ніж звичайна роздрібна ціна. Ця пропозиція від фото з йоту Sweetwater та Beach – справжня знахідка для тих, хто хоче увійти у світ астрофотографії без величезних витрат. Amazon також пропонує цю камеру за тією ж ціною, але немає гарантії, як довго це триватиме. Чому Sony A7 III є чудовим вибором для астрофотографії? Я, як людина, яка вже кілька років захоплюється астрофотографією, можу з упевненістю сказати, Sony A7 III – це чудовий компроміс між ціною та ефективністю. Це не верхня модель, але має всі необхідні характеристики для отримання вражаючих зображень місяця, зірок та інших небесних предметів. Повний датчик кадрів – основна перевага – це, звичайно, датчик повного кадру для 24,2 мегапікселів. Він забезпечує набагато більше світла, ніж менші датчики, що є критично важливим для зйомки в умовах низького освітлення. Це дозволяє отримати більш детальні зображення місяця, а також знизити рівень шуму у фотографіях зоряного неба. Чудова робота з низьким освітленням, я сам пам'ятаю, як на початку його подорожі в астрофотографії я бився з шумом на фотографіях. Sony A7 III справляється з цим набагато краще, ніж багато інших камер у своєму ціновому діапазоні. Завдяки широкому діапазону ISO до 51 200, його можна видалити навіть з дуже низьким освітленням, не жертвуючи якістю зображення. Швидкий і точний автофокус, ловити чітке зображення місяця може бути непростим, особливо якщо ви початківець. Швидкий і точний автофокусований Sony A7 III значно спрощує це завдання. Це дозволяє швидко та точно привести камеру до об'єкта опитування навіть у умовах низького освітлення. Сильний дизайн. Астрофотографія часто асоціюється з роботою у складних погодних умовах. Сильний, захищений від вологи та пилу, дизайн Sony A7 III дозволяє не турбуватися про безпеку обладнання під час стрільби. 4K UHD відео, хоча головний акцент робиться на фотографії, також може бути корисна можливість запису 4K відео UHD.
Наприклад, ви можете використовувати його для створення часонок місяця або зоряного неба. Що слід враховувати, щоб отримати максимальну віддачу Sony A7 III в астрофотографії? Камера – лише частина рівняння. Щоб отримати справді вражаючі фотографії місяця, знадобиться додаткове обладнання та невеликі знання. Телескоп або телефонний об'єктив. Для отримання детальних зображень місяця вам знадобиться телескоп або телефонний об'єктив з великою фокусною відстань. Я рекомендую почати з Sony FE70 200 mm f2 8 GOSS 2 телефотація. Це чудовий універсальний об'єктив, який підходить для різних завдань. Штатив. Для отримання чітких фотографій буде потрібен штатив. Чим стабільніший штатив, тим менше шансів отримати розмиті фотографії. Віддалене випробування: натискання кнопки затвора може спричинити тремтіння камери та розмиття зображення. Віддалений тригер уникає цієї проблеми. Програмне забезпечення для обробки зображень. Після зйомки фотографія повинна бути оброблена у спеціальному програмному забезпеченні, наприклад, Adobe Photoshop або GIMP. Обробка дозволяє вдосконалювати деталі, зменшити шум та регулювати кольори. Моя порада для початківців астрофотографів. Почніть з простого, не намагайтеся негайно сфотографувати ідеальну фотографію місяця. Почніть з простих кадрів і поступово вдосконалюйте свої навички. Вивчіть основи астрофотографії, є багато ресурсів, які допоможуть вам вивчити основи астрофотографії. Прочитайте статті, дивіться відеоуроки та відвідайте форуми. Експериментуйте з налаштуваннями камери, спробуйте різні налаштування камери, щоб знайти оптимальну зйомку для ваших умов. Не бійтеся помилятися, помилки є частиною процесу навчання. Не відлякуйте, якщо ви не можете це зробити відразу. Насолоджуйтесь процесом, астрофотографія – це захоплююче хобі, яке дозволяє бачити світ з іншого боку. Насолоджуйтесь процесом зйомки і не забувайте поділитися своїми результатами з іншими. На закінчення. Sony A7 III – чудовий вибір для початківців астрофотографів, особливо у світлі поточної дії. Він має всі необхідні характеристики для отримання вражаючих зображень місяця та інших небесних предметів. Отримавши цю камеру, ви робите крок до дивовижного світу астрофотографії. Не пропустіть можливість придбати його за зниженою ціною, зробіть це до 21 вересня. Пам'ятайте, що хороша камера – це лише інструмент. Головне – ваше бажання та бажання знань. А потім незабутні відкриття чекають вас.